Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. В поліклініці запрацювала рецепція. 200 спортсменів взяли участь в забігові у Топольках. В ліцеї номер 17 відбулися товариські змагання з футболу. В центрі первинної медико-санітарної допомоги запрацювала стійка рецепції. Там пацієнтам можна дізнатися про графік прийому лікарів, укласти декларацію, взяти талончик на прийом або ж вирішити інші питання стосовно отримання медичної допомоги. Докладніше про нововведення поліклініки у наступному сюжеті.
У центрі первинної медико-санітарної допомоги на першому поверсі запрацювала рецепція. Відтепер відвідувачі медичного закладу можуть швидше та зручніше отримувати інформацію про лікарів, графік прийомів, а також записуватись на консультації.
Ми відкрили рецепцію для того, щоб трошки розвантажити реєстратуру. Всі знають, зазвичай ми йдемо в реєстратуру для того, щоб отримати талони. На рецепції ви можете отримати талон і по факту, і можете отримати талон електронний, можете зв'язатися за номером мобільного телефону для того, щоб попередньо записатися на прийом до лікаря, по факту прийти, запитати, де знаходиться лікар, як до нього можна звернутися. І розвантажили трохи для зручності жителів міста і для зручності нашої команди лікарів. Завели сюди послугу укладання декларацій, для того, щоб людина не стояла в черзі, не шукала, з яким лікарем укласти. У нас є монітори, на яких є лікарі, які приймають на декларації наше населення. В залежності від того, чи бере лікар, чи ні, адміністратори зорієнтовують пацієнтів. Ви обираєте лікаря, укладаєте декларацію на рецепції і вже з талоном звертаєтеся на прийом, коли вам буде зручно.
Головною метою нововведення є створення комфортних умов для пацієнтів та зниження часу очікування в черзі реєстратури.
Працює рецепція в нас з 7:30 до 16 годин. Є мобільний номер телефону, за яким можна звернутися, є по факту люди сюди приходять на рецепцію і можна отримати інформацію стосовно того, яку де отримати послугу.
Незважаючи на те, що рецепція поки що дублює функції реєстратури, амбулаторні картки можна взяти лише в реєстратурі.
На сьогодні Національна служба здоров'я України бачить електронну медичну карту. І всі користуються електронними медичними картками, але ще не відмінили паперовий варіант амбулаторної карти, тому карту амбулаторну можна взяти в реєстратурі.
Також на рецепції можна швидко укласти декларацію з лікарем. Головне – мати при собі документи.
Ми звертаємося до всіх жителів міста і до гостей жителів міста. У нас дуже багато зараз внутрішньо переміщених осіб, які до нас звертаються. Прошу всіх укладати декларації. Це вибір пацієнта. Кого пацієнт обирає, до того він і буде на декларацію до того сімейного лікаря. Але ж це ж залежить від того, лікар набирає 1800 декларантів. Якщо в лікаря немає вільних місць, це єдина причина, згідно якої може лікар відмовити. Всі інші дівчата-адміністратори пропонують, який лікар є, ви обираєте і укладаєте. Для укладання декларації необхідно при собі мати паспорт, код, номер мобільного телефону і прізвище, ім'я по батькові і контакти довіреної особи. Ну, це чи родичі, чи люди, яким ви довіряєте, і укладаємо тоді декларацію. Займає це 2-3 хвилини.
Ще одне завдання стійки реєстрації – розвантажити пункт невідкладної медичної допомоги, залишивши їм тільки невідкладні стани. Тож, якщо є питання по стану здоров'я в робочий час з 8 до 16:30, вас проконсультують на рецепції за номером 093 95 95 825. Якщо питання потребує вирішення вже з 17 години, звертайтесь до пункту невідкладної допомоги за телефоном 096 793 45 72.
В Олександрії відбувся вже 16-й забіг в Топольках. Цьогоріч зареєструвалася та вийшла на дистанції з 200 спортсменів. Організатори згадували, що під час першого забігу таких було лише 18. Найменшому учаснику забігу лише 4 роки, тоді як найстаршому – 70+. У суботу, 14 вересня, в Топольках відбувся традиційний вже 16-й марафон-забіг. Попередньо зареєструвалося 200 учасників, розповів організатор заходу Сергій Слинько.
Сьогодні вже 16-й марафон традиційний в Топольках. Перший марафон у нас було 17 учасників, зараз понад 200 учасників. Вік учасників від 4 до 71 року.
Всі ці роки співорганізатором забігу в Топольках є Олександр Жосан, і він розповів про дистанції та учасників.
Приїхали із Жовтих Вод два спортсмена, біжали вони 30 кілометрів, вони ще біжать, ще на дистанції. 21 кілометр, чоловік 10, на 42 ніхто не зареєструвався. На жаль, ну, завжди хтось один, два було. Ну, ми то перед самим забігом бігаємо свою дистанцію, а ну, на соревнування тільки 30 і 21, і, ну, і менші дистанції, а 42, ну, на жаль, ніхто не зареєструвався.
Тренерка Світлана Делієва привела наймолодших учасників.
Приймають участь в цьому забігі 20 чоловік. Наймолодшому у нас Сашуні 4 рочки, буде долати дистанцію 1 кілометр. Старший брат, який його також підтримує, вони будуть разом, да?
Серед учасників забігу була і п'ятирічна Мотя. Вона в центрі уваги.
Дистанція пройшла чудово, ми навіть бігли, стартували з усіми, пробіглися трошки. Ну, потім вирішили зайняти останнє почетне місце в забігу на 1 кілометр. А ідея, просто побачили в Фейсбуці оголошення, вирішили записатися, Мотю записали як учасницю і вирішили поучаствувати. Це перший раз у нас в житті, і в мене, і в неї, це в нас дебют такий.
Першим на дистанції в 1 кілометр став Михайло Кодак. Біжить вперше.
Просто схватив на останні сили добіжать. Я з Олександрівської школи люблю бігати.
Сам забіг був благодійним. Обов'язковий внесок – 200 гривень. Разом вдалося зібрати 33 тисячі гривень. Їх спрямують на придбання FPV-дронів.
В рамках Всеукраїнського дня фізичної культури і спорту в Україні в Олександрії відбувається Олімпійський тиждень. Відділ молоді та спорту Олександрійської міської ради, та дитячо-юнацька спортивна школа номер 2 і громадські організації спортивної направленості прийняли активну участь в святкуванні даного заходу. У нас відбулися ряд уже змагань, це і змагання з бадмінтону, і зараз відбуваються змагання завтра настольного тенісу. Також у нас першість ДЮСШ з баскетболу, також чемпіонат області з боксу, чемпіонат області спортивної акробатики. Також у нас з футболу відбудеться змагання. Сьогодні у нас традиційний марафон в Топольках, завтра у нас настольний теніс. Так що велика кількість охоплена людей, які ведуть здоровий образ життя і хочуть святкувати дане свято своїми спортивними результатами.
Результати інших спортивних заходів можна дізнатися на сторінках спортивної школи та відділу молоді та спорту. В рамках Олімпійського тижня в ліцеї номер 17 відбулися товариські змагання з футболу між учнями. Захід мав на меті покращити фізичні здібності школярів, популяризувати здоровий спосіб життя, зміцнити дружні стосунки між учнями, а також розвинути у них інтерес до спорту. Як команди проявляли свій спортивний дух, бачила наша знімальна група.
З 5 по 12 вересня в усіх навчальних закладах громади тривав Олімпійський тиждень. Школи проводили дружні змагання з олімпійських видів спорту. Так, у 17-му ліцеї школярі змагались у футбол.
Да, дійсно, ми проводили заходи цілий тиждень з 5 числа. Ми враховували ще брали лише олімпійські види спорту, такі як легка атлетика, футбол, гімнастика проводилася, волейбол проводилися змагання. А сьогодні ми проводимо такі цікаві, Підводимо підсумок. Збірна команда шостих класів, збірною командою сьомих класів, восьмі з дев'ятим. До складу команд війшли гравці, які займаються і в спортивній школі, в аметисті, в академії футбольній, і звичні хлопці, які нікуди взагалі не ходять. Тому що, ну, це масовість, вони всі тут ходять, всі, хто виявив бажання, всі приймають участь.
Учень закладу Нікіта Чорномор полюбляє футбол за його командність та активність. Тож, коли почув пропозицію стати членом команди, із задоволенням погодився.
Я граю у футбол вже 7 років. Мені подобається ця гра, ну, напевно, тому що це командна гра, можна багато всього досягти. Позиція центральний захисник. Обов'язки у команді починати атаки та розвертати гру на інший фланг. Перший тайм ми програли 1-0, зараз буде другий. Сподіваюся, що виграємо.
Директорка ліцею номер 17 зазначає, що подібні заходи формують у школярів здорові звички, а також командну взаємодію. Тож у закладі освіти змагання з футболу вже стали доброю традицією.
В рамках Олімпійського тижня ми проводимо змагання із футболу. Сьогодні долучилися учні 5-6 класів і окремо 7-8. Команди, які сьогодні беруть участь у цих змаганнях, їх підготували наші вчителі фізичної культури.
Команди учнів активно боролися за перемогу, демонструючи вболівальникам справжній спортивний азарт. Підсумком дружнього турніру стали позитивні емоції та цінний досвід.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і до зустрічі.